Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо ось такі неймовірно пухкі, смачні і легкі у приготуванні гарбузові оладки. Для приготування нам знадобиться сама гарбуза, борошно, яйце, цукор і олія для змазування. Спочатку ми будемо натирати гарбузу на ось такій е, дрібній терці. Далі переклала я гарбузу в миску, додаю цукор. Додавайте цукор на свій смак, бо гарбуза може бути дуже солодка або може бути не дуже солодка, тому орієнтуйтеся на те, на смак гарбузи і наскільки ви любите солоденьке. Додаємо цукор, додаємо яєчко, все перемішуємо і додаємо борошно. Все, наше тісто готове дуже швидко і дуже просто. Розігріваємо сковорідку і будемо смажити. Ось така смакота у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!